Слава Україні! Служба безпеки України затримала на гарячому неповнолітнього, який збирався підірвати столичний ТЦК та СП. Законопроєкт щодо стимулювання народжуваності та підтримки батьківства. Енергопостачальник повернув до бюджету Славутської громади 200 тисяч гривень. На ХАЕС відбулася ротація постійної місії МАГАТЕ. Деталі далі. Підліток мав намір підірвати столичний ТЦК та СП. СБУ запобігла теракту. За матеріалами справи поплічником ворога виявився 17-річний юнак, який вже має підозру від правоохоронців за підпал військових авто, але суд випустив його із-під варти на домашній арешт. Скориставшись цим, він повторно вийшов на куратора із ФСБ та повідомив йому про готовність до виконання нових завдань. Співробітники СБУ затримали фігуранта на гарячому, коли він забрав саморобний вибуховий пристрій зі схорону і прямував до визначеної цілі. Малолітньому злочинцю загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Мінсоцполітики розробило законопроєкт для підтримки батьківства та підвищення народжуваності. Документ оприлюднений на сайті Федерації профспілок України. Основні пропозиції – це фінансова підтримка вагітних, себто допологова допомога у розмірі 100% заробітної плати застрахованим та 7 тисяч гривень незастрахованим. Одноразова допомога при народженні дитини становитиме 50 тисяч гривень. Післяпологова допомога для жінок передбачена, розмір визначатиме уряд після ухвалення закону. Також запропоновано надавати й допомогу на догляд за дитиною. Надаватиметься вона одному із батьків або ж родичу, який фактично піклується про дитину. Програма «Є ясла» – це компенсація вартості послуг дошкільного догляду, що надаються дитсадками, ФОПами та іншими освітніми установами. Пакет школярам – це одноразова виплата на придбання шкільного приладдя, книжок, одягу та взуття. Наразі цей проєкт передано на погодження міністерствам. Запровадити ініціативу планують із січня 2026 року. Сьогодні на щиті на Дунаєвеччину повертається старший солдат Денис Васильович Довгун, 1984 року народження. 11 травня 2022 року він добровільно прибув до військкомату та вже 3 червня був зарахований до складу бойового підрозділу. Захисник віддав своє життя за свободу і незалежність України 17 липня 2023 року, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Лиман Перший на Харківщині. Понад півтора року вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно, завдяки проведеним експертизам, вдалося офіційно встановити його особу. Йому було лише 39 років. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і слава захиснику.
Енергопостачальник повернув до бюджету Славутської громади 200 тисяч гривень. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. За сприяння прокурорів додаткові угоди до договору постачання електричної енергії закладу охорони здоров'я визнано недійсними. У 2021 році був укладений договір на суму 1 мільйон 900 тисяч гривень. Згодом постачальник та замовник безпідставно збільшили вартість товару через укладання додаткових угод. Переплата склала 200 тисяч гривень. Кошти стягнуто до бюджету Славутської громади. На майданчику Хмельницької атомної електростанції відбулася 41-ша ротація експертів Міжнародного агентства із атомної енергетики, які здійснюють постійний моніторинг ядерної та радіаційної безпеки і захищеності. Про це повідомили на фейсбук-сторінці ХАЕС. Цього разу це фахівці із Канади та Аргентини, яких ознайомили із специфікою роботи ХАЕС, а також обговорили актуальні виклики, пов'язані із воєнним станом і ризиками для енергетичної інфраструктури. Сторони обмінялися напрацюваннями попередньої команди експертів. Героям української землі присвячуємо. 21 травня о 18 годині в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відбудеться концертна програма під такою назвою. За участі академічного муніципального естрадно-духового оркестру та академічного муніципального камерного хору. Вхід вільний. Про це повідомляють у муніципалітеті. Концерт приурочать до Дня героїв. У Хмельницькій міській раді запрошують хмельничан і гостей міста відвідати захід, який наповнений вдячністю, пошаною і любов'ю до тих, хто боронив та боронить українську землю. Долучаємося до подібних заходів, аби вкотре засвідчити свою шану та любов тим, завдяки кому ми маємо незалежну та вільну Україну. Слава нашим героям!